І досліджувати волинські ландшафти.
У програмі «Фронтери» поетичні читання, фокусні дискусії, публічні розмови, перформанси та автограф-сесії, в яких візьмуть участь півсотні гостей з України, Іспанії, Колумбії та Великої Британії, каже організаторка фестивалю Елла Яцута.
Це спогад з дитинства, з років максимального втручання у Всесвіт. Ці прекрасні і загадкові часи, які є у пам'яті кожного з нас.
Відкрив літературно-мистецьке дійство вітальною промовою прозаїк, поет та публіцист Павло Коробчук.
В дитинстві, коли в Луцьку жив, я і уявити не міг, що таке може бути такого масштабу фестиваль саме літературний. Читав кілька віршів своїх, я поет, письменник, і читав кілька таких життєво ствердних поезій і кілька поезій, пов'язаних з війною, оскільки я там теж військовослужбовець. Тому що це, напевно, найактуальніші теми для всіх українців – життя і війна.
Артур Дронь – наймолодший поет-учасник «Фронтери». Йому двадцять чотири. Автор цитував вірші, написані в окопах.
В нас тепер вітри і спека. До бліндажа долітає трупний сморід із яру. Ми користувались освіжувачем повітря, але третього дня він скінчився. Я читав тоді вибране Стуса і після кожного вірша нюхав книжку.
В нас сама поезія зараз не дуже поетична в такому якомусь загальноприйнятому розумінні до, до воєнному. Поезія – то не завжди про щось красиве, романтичне, таке з запахом квітів і так далі. Такий час, в якому ми живемо, і така поезія, яку ми пишемо, що вона із трупним смородом, на жаль, і, і з загиблими, і з кров'ю, і з болотом, і з усім іншим. Я воював у сто двадцять п'ятій бригаді територіальної оборони, це Львівська бригада, з березня двадцять другого, от буквально по липень, я був військовослужбовцем, по липень цього року я був військовослужбовцем тієї бригади. Ми брали участь в бойових діях в Донецькій, в Харківській, в Запорізькій області. В Запорізькій я отримав важке поранення минулої осені.
Фотографка чи фотограф розповідає якусь свою історію. Я думаю, нам це вдалося. Ну і, власне, цих героїв.
Минулого року я була в великому захваті від фестивалю «Фронтера», від Луцька загалом. Це залишило дуже гарний такий слід і спогад. Але крім того, цього року ми спільно з літературною платформою «Фронтера» і з алгоритмом дії зробили із командою The Ukrainians Media журнал «Reporters», який присвячений ландшафтам, в якому ми міркуємо про те, як довколишнє середовище і той простір, в якому ми зростаємо, в якому ми живемо, впливає на нас, на нашу ідентичність, визначає те, ким ми є. Оскільки я з Миколаєва, то а, мій простір – це відкритий простір, це той простір, який колись був степовим, на жаль, зараз він ним не є, але тим не менше це відкритий простір, це простір великої води, і мені здається, це впливає на якусь таку мою прямолінійність.
Під час війни якраз регіон розвивається, місто переосмислює себе, запрошує інтелектуальне і культурне середовище, бо бачить потенціал у цьому. І це така точка зустрічі для того, аби перевірити, як ми всі, чи ми є, чи ми тут, в Україні, чи ми живі, чи в нас є енергія, чи ми бачимо майбутнє, чи ми хочемо бути разом, чи ми оптимістичні. Я приїхав зарядитися. І сьогодні буду розказувати про роман, який ще не опублікований, але вийде восени. Це шпигунський роман «Вечір у Стамбулі». У розпал російсько-української війни український письменник їде за кордон на літературну презентацію, і перед тим до нього звертається офіцер Служби безпеки і просить про маленьку послугу в інтересах України.
Серед відвідувачів фестивалю письменник та психолог Олег Покальчук. Каже, приїхав слухати молодь.
Це, очевидно, люди, які народилися в вільній країні. Те, як вони рухаються, як вони дивляться, як вони одягаються. А це сучасна, сучасна європейська молодь. Це перша ознака. Друга – це натхненні люди. Це видно по їхніх обличчях. І я бачу в цьому майбутнє України.
З автором. І мені дуже цікаво також глибше познайомитися, тому що я знову збираю враження українських авторів. Дуже цікаво. Вони такі досить складні, великі.
Я не отримала спадок від своїх батьків, батьки не отримали спадок від своїх батьків, то хочеться зробити щось, що залишиться нашим дітям. І я вирішила почати з бібліотеки. Я, власне, збираю підписи сучасних письменників та письменниць для того, щоб у Стефи в майбутньому було щось на згадку від мами. Я вважаю, що сучасна українська література – це наш скарб і надбання, яке варто нести далі.
Фокус теми фестивалю, яким пронизані усі літературні імпрези – спільність, каже організаторка «Фронтери» Елла Яцута. Також спільна благодійна мета – допомога Збройним силам.
З ангаром ми збираємо на дрони на волокні, на оптоволокні, перепрошую. Також у нас є бригада «Любарт», яка сьогодні розповідає про свою діяльність і теж продає «Є Азован». І ми будемо неодноразово нагадувати про те, що війна тут, вона поруч, і ми не можемо про неї забувати.
Тетяна Біскуб, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.